Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час приступили до Ісуса фарисеї і садукеї, і, спокушуючи Його, просили, щоб показав їм знаки з неба. А він у відповідь сказав їм: як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо, а вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. Та вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. <clears throat> І покинув їх, і пішов звідти. І коли перепливали учні на той бік, забули взяти хліба. А Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!